Усім привіт! Ви на каналі Про Діма. І сьогодні буду знімати відео по Майнкрафт. Ми будемо сьогодні виживати. Моє відео буде йти 10 хвилин. Кому подобається зразу. Кому подобається Майнкрафт, став лайк швидко. Ну, я сьогодні лише зайшов в гру, я вже чуть-чуть давно вже граю. Мені це зайшло в думку. О, знімлю відео по Майнкрафт. Зараз покажу свої ресурси. А тут нічого. О, давайте дерево посадимо. Це я був сьогодні по. Та бляха. Оце я просто знайшов. Так, зараз мені треба дуб. Так. Давайте десь посадимо. Ну, ось тут. А. На піску не можна. Ми, якщо граємо на креативці. Поки що. Зараз я виключу креатив. Так, виживанка, все. Будемо виживати. Стоп. Мені треба кірки. Так, верстак. А у нас є. У мене є палки ще. Та бляха, чому я нормально не можу розкласти? Та чому? Там давай. Я не можу. Зараз буду крафтити годину його. Хух, нарешті. Фух.
Давай! Я поверх на телефоні граю. Так, нарешті. Ми скрафтили кірку, блін. Якщо що, в мене вікон ще немає. Блін, а я не пам'ятаю, що вікна робить. Треба подивитися тут. Тут я знаю, що можна побудувати стекло. О. Стеклянний панель. Блін, я не знаю, як вікно робиться. Ну нічого, у нас є читерський спосіб. <laughs> Просто включаємо креативку і беремо стекло. І потім виключаємо. Логіка. Так. Ідем, ідем, ідем. Точно, давайте. Ви знаєте, що ви маєте зробити? Зараз. Секундочку, чекаємо. Ви маєте. Ви вже догадалися, що ви маєте зробити. Підписатися! Зараз я дороблю. Все, підпишись.
Підпиши. Підпиши. Всі будуть знати. Що підпишися! Та вон ти булижника не треба було. Так. Мені треба землю. Оп. Там, давай. А во, я знайшов ту шахту. Оп, так, це вона. Тут я вже був один раз. Так, беремо кірку. Кам'яне кайло. Чого? Не, краще по одному. Опа. Так зараз знов появиться цей булижник. Я ось це поставлю сюди, це сюди. Це мені поки що не треба. Їду можна лишити. Двері сюди. Меч чи що з собою. Все. Можна грати. Я не знаю, чи ми щось добудемо, чи ні. Я думаю, почекаєте. Пацани, ми вже є в ігрі. Подивіться, я вже копав і копав, і я нічого не знайшов в цій шахті. Я знайшов, знаєте що? Ось це! Як це розуміти, мені цікаво. Блять, тут скільки. Ой. На, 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 нюхай бебру. О, кость. Можна якось зробити кісткове борошно. Я поки зараз. Бо я летів, бо я боявся впасти. Зараз виключу. Все, виживанка. Мене зараз мама буде вбивати. Іди в жопу, іди в жопу, будь ласка, іди в жопу. Моб, іди в жопу. Попробуй стрельнути, підар. Підарасину ти, блін. Давайте падаємо швидко. Та давай, блін. Фух, все, ми пережили.
А! Де я? Бляха. <laughs> Де я, алло? Почекайте. Блін, пацани. Я не зайшов до того будинка. <laughs> Це так тупо. Потім я весь лут просрав, блін. Потім я ще в креативці. Ну, окей, кому сподобалось це відео, став лайк, підписуйся, пиши коменти і дивись мої класні відео. Всім удачі, всім пока.